Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, це Деснянська районна в місті Києві державна адміністрація і голова Бахматов Максим Олександрович. 16-й тиждень, друзі, ваш голова продовжує робити репорти кожен тиждень. Пам'ятаєте курси менеджменту від Бахматова Максима Олександровича? В будь-якому проєкті завжди два обмеження – ресурси і час. У нас ми завжди в цьому в дефіциті, ви також в дефіциті в цьому знаходитесь, і от із-за того є трошечки затримка. Не гарно, не погано, але це фіксація наших результатів, це фіксація активної роботи Деснянського району, це фіксація динаміки нашого розвитку, тому ми починаємо 16-й тиждень. Отже, КНП, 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 ЦМДСД, ЦМДС-1, ЦМД. Це наші друзі медичні установи. Нагадую, що Деснянський район, напевно, єдиний в Києві район, в якому немає лікарні і немає роддому. У нас є виключно клінічні центри, так звані. І в нас була велика зустріч, співбесіда по напрямкам розвитку з першим, другим, третім і четвертим центром. Шугалевич Олег, Марина Павловська, Трушкіна Людмила та Олійник Віктор. Загалом ми проговорювали цілі, завдання, напрямки загальні, адміністративні. А якщо у вас є щось, що ви хотіли додати в цей розвиток і так далі, пишіть в коментарях, не стісняйтеся. Медичною розвитком медичного напрямку та освіти ми не займалися, тому що немає достатньо експертизи, немає достатньо ресурсу, щоб це, знаєте, взяти, змінити там якість медичної обслуговування Деснянського району. Теоретично можливо, але треба трошки більше важелів. Була творча зустріч з Сергієм Жаданом в районній бібліотеці. Друзі, ми їй допомогли організувати наш відділ, наше управління культури. Я не встиг заїхати, але пам'ятаєте пісню пана Жадана «То ми хрещені, де ми хрещені, в церкві на Троєщині». Коли в нього спитали у пана Жадана, чому така глибинна любов до Троєщини Деснянського району, він сказав, що то Рима. Він сам з Харкова і дуже класно це заримувалося, і він так вирішив. Я взагалі вважаю, що це глибока сущність цієї історії. Далі. Нарада з питань встановлення, фінансування та функціонування мобільних укриттів. Да, друзі, ми зустрічалися з головою військової адміністрації, з начальником військової адміністрації Тимуром Ткаченка, кабінет 512. Ситуація в реаліях дуже критична. Загалом в Києві нестача укриттів. Є один район, де профіцит укриттів, знаєте, Пишіть в коментарях, який район, як ви думаєте? Ну, більше укриттів, ніж людей. Ну, Печерський район, друзі. Печерський район, тому що там дуже багато метро, і метро вбирається дуже багато людей, а людей там живе небагато, тому там є профіцит. В Деснянському районі в цілому на Троєщині більш-менш, але лісовий масив має дефіцит 70%. Там стара забудова, там нема такої кількості нормальних базових укриттів, підвалів і так далі. І там за 3,5 роки не побудована достатня кількість. Зараз там ми активізували будівництво, але все одно цього буде недостатньо. І тому функція встановлення мобільних укриттів дуже важлива. Це не якась фантастика, це швидкі укріплені укриття. Їх встановлюють скрізь по країні вже в приватних структурах, умовно Епіцентр, Нова пошта і так далі. І дуже багато було прильотів, на жаль, і по Новій пошті, і по Епіцентру, і по Укрпошті. І люди скривалися в таких укриттях і виживали. Але там тупо били ракетами по цим, вони вибігали, по-моєму, в Харкові вони вибіжали там за 30 секунд до того, як прилетіло, і вони встигли, слава Богу. Є укриття зовнішнє, є укриття вкопані, є укриття від 15 до 100 людей, все в порядку, швидко будується, до 3 місяців можна отримати таке укриття. Але в Києві досі це не роблять, досі вважають це, я не знаю, незаконно, не пріоритетом. Я не розумію, чому КМДА це не робить, але Херсон, Миколаїв, Харків, Суми, Запоріжжя всі будують, всі встановлюють. От ми з цього приводу проговорювали. Загалом наш район замовив найбільше таких укриттів в Києві. Подивимось, наскільки це вийде. Далі робота над важливими протоколами, якщо вам цікаво, попрацювали. Була апаратна нарада, ми збираємо приблизно 40 людей, керівників напрямів з району, і проговорюємо всі речі. Далі робоча зустріч щодо перерозподілу бюджету, друзі. Да, у нас є якісь речі, які ми не встигаємо зробити. Для того, щоб максимально ефективно використовувати ці речі, ми перерозподіляємо їх між направленнями. Далі, це проблематика, до речі, загалом, давайте так поясню, Київ. Я суб'єктивно вважаю, і ви зараз отримаєте додаткову об'єктивну інформацію, Київ є столицею України, четвертим містом в Європі аварійним. Місто – це люди, в першу чергу, місто – це громада, але і місто і громада потребує сервісу. От базових сервісних функцій київських, вони є аварійними. Це Бортницька станція рації, це всі сточні води і какулі міста Києва та половини області, це 5 мільйонів киян та області користуються єдиним місцем, куди все це тече. Під Дніпром гігантські труби, насосні станції, колектора, все це поєднано, воно все працює і тече, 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 тече. Це взагалі база. Якщо нема каналізації, місто може прожити там, я не знаю, 2 днів до тижня. Якщо воно щось там происходить, то до побачення. Ти не будеш жити в квартирі, де немає унітазу, да, Дмитрик? Ну, тобто, ну, якщо ти в хаті в селі живеш, одна хата, потім ще одна хата, де як би і на вулиці 20 хат. І в кожного там, в мене бабусі 2 гектара, да? Тобто там є ще місце, там ще там, ну коротше, і живе, дай Боже, на цих 20 хатах 20 людей, ну 30 людей, да? І на вулицю теоретично можна це ходити, якщо там, ну, незручно, некрасиво, але маємо, що маємо. Тепер уявіть, що у вас тільки на одному поверсі живе 30 людей, і у вас 20 поверхів, і у вас 600 людей, які продукують фантастичну кількість всього. І коли оце все, йому нема куди дітися, відбувається аварія, місто зупиняється. А це Борщинська станція аерації. Вона аварійна з 13-го року, в 15-му році японці нам надали льготний кредит 0,2%, 0,2%. Це безкоштовні гроші, 1,1 мільярда доларів на 10 років. Протягом 10 років ми мали би його використати і на 40 років кредит. Київська влада настільки корумпована, КМДАшна, що японці не дають нам гроші, бо кажуть, ви їх покрадете, ми вам показуємо, як робити, ви так не робите, ви нам підсовуєте якихось виконавців, ми з ними не будемо працювати, тому краще засріться, кияни, каже нам японський уряд, бо це міжурядова угода, ніж ми вам дамо вкрасти. І я вважаю, вони праві. Інше питання – це сміттєзвалище чи інша проблематика. Тут вам поріжуть, покажуть, як в Неаполі на півдні Італії мафія контролює ключові сміттєзвалища. І коли громада вирішила, що їм це не подобається, почали гинути мешканці цих міст, почали гинути співробітники цих альтернативних мусорних компаній. І мафія вирішила, італійська, що краще Неаполь і інші міста будуть в гамні в прямому сенсі в свалищах, ніж отримують якісний сервіс. Для того, щоб це виправити, уряд Італії запровадив армію, яка би контролювала вивезене сміття. Уявляєте собі? Тобто вони тупо мафіозі палили сміттєвози, вони контролювали з кулеметами, бронетранспортерами вивіз цього сміття. Там був окремий надзвичайний стан введений, і це максимальний рівень хаосу і свавілля, який можливий під час мусора. Так от, в Києві, друзі, є два сміттєзвалища: шостий полігон і п'ятий полігон. Шостий був взагалі закритий, він вже переповнений, а п'ятий вже втричі переповнений, але досі працює. Отже, у нас є аварійне Борщинська станція аерації і аварійне логіка сміттєзвалища. У нас третє місце в світі по заторам, у нас занепад транспорту, у нас проблеми з екологією, у нас проблеми з забудівлею Київміськбуд. Загалом, якщо ви подивитесь, реально аварійне місто. І жодної станції метро за 11 років.
Буде цікаво, що де, питайте у Бахматова, що далі робити. Я знаю, що робити, це не сподобається нинішній київській владі взагалі. Системні коментарі від ЗМІ з приводу нападу Старостенка на голову РДА. Ми написали заяву в поліцію, бо була формальна зустріч голови районної адміністрації з громадою району. Було представлено звіту за перших 100 днів, і під час цих 100 днів ГВС, ця пані виперлася на сцену і почала валати. На третій хвилині вона виривала мікрофони і так далі. Я її ввічливо попросив зі сцени. Я так це скажу. І тут почалися системні пояснення від ЗМІ, бо отримали іски від пана голови. Ми пояснили, що з ним буде, якщо вони будуть продовжувати свою лінію заангажовану, профінансовану і так далі. І всі миттєво фраєра здали назад. Отак от. Далі. Вівторок. В нас велика була зустріч з ветеранами та членами загиблих героїв. Був пан Міргородський, Філоненко, Юрченко, Коцан, Рогатюк, Бойко, Рожкова і так далі. По напрямкам були і решта. Ми отримали від них численні запити від цих людей. Доступність, безбар'єрність, проблеми пандусів і інклюзії, проблеми паркування на місцях для людей з інвалідністю, гідне вшанування пам'яті, створення алеї слави було окреме питання, і після того ми зустрілися з представниками всіх організацій для обговорення цілей і напрямків. Далі соціальні послуги, нові можливості, перспективу розвитку району. Далі впровадження інституту помічника ветерана. Далі обговорення проєктів щодо відкритого ветеранського простору, доступного для всіх. Далі благоустрій території і так далі. Дуже багато питань, до того вони зверталися до нас персональними запитами, ми вирішили всіх зібрати. З'ясувалося, що дуже багато є представників ветеранських організацій, самостійних ветеранів, якими ніхто не опікується, треба їм в цьому допомагати, і ми їх збираємо. Буде створено окремий напрямок по системній роботі з ветеранами, з родинами загиблих, для того, щоб вони відчували себе максимально комфортно. Окрема була тема – це питання неохайного поводження з могилами загиблих героїв на лісовому кладовищі. Ми робили виїзну зустріч з керівництвом цього кладовища. Керівництво, пан Віктор, директор, особисто вийшов, прокоментував, проаналізував і показав, як буде. І тепер все значно краще, і ми завжди на контролі це тримаємо. Але ще якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Далі, окрема зустріч. Що робив на окремій зустрічі, не зрозуміло. Далі підписання документів. Так, друзі, мені планують окремо підписання документів, бо що не запланують, і в мене буде так багато роботи, що я ту формальну функцію не виконую, а на мені дуже багато формальної функції. Далі, 9 вересня 2025 року на базі школи 213 відбулася подія, яку назвали історичною, урочисте відкриття оновленого спортивного залу.
Саме тут десятиліттями гартували чемпіонів з вільної боротьби. Зібралися всі мегаповажні люди країни і Києва. Такі різні були, бо це якийсь легендарний зал. Його відкрила благодійна організація «Легенда». Дуже круті люди приїхали, спортсмени. І ми, як люди, що опікуємося розвитком спорту і координуємо діяльність управління освіти Деснянського району, я з задоволенням приїхав підтримати, тому що це наш внесок був дати таку можливість, і далі благодійники скинулися і зробили такий фантастичний зал. Хто займається вільною боротьбою, до речі, я на промові сказав, що мені все сподобалось, все супер. Єдине, що я не побачив багато жінок і дівчат, які би займалися вільною боротьбою. Хоча впевнений, що це абсолютно рівна історія для всіх. Для всіх. Отже, долучайтеся, дівчата, це важливо. Середа. Далі. Засідання постійної комісії Київради з питань освіти, науки, спорту і Кабінет 517 було засідання. Робоча зустріч по питанню юридичного відділу було засідання. Зустріч по ТРО було. Нарада щодо забезпечення виконання завдань ТРО Києва щодо проведення наради була. Зустріч з питань комунікації в соцмережах була. Робоча зустріч з кадрових питань. А, до речі, друзі, хто хоче у нас працювати, у нас є багато вакансій бухгалтерів, багато вакансій в юридичному департаменті, в юридичному відділі 7. Є! У нас всі юристи, вони пішли. І робоча зустріч з питань благоустрою. Також чудово. Далі. Оце виїзна нарада на лісовому кладовищі. Друзі, ми зраночку поїхали, чи ввечері ми поїхали, і нам показали, як треба працювати. Ще раз пояснюю. Є алея героїв, є тимчасове поховання. Після тимчасового поховання настає час, коли робляться пам'ятники загиблим героям. Пам'ятники виготовляються якийсь час, відразу робляться якась кількість їх. Для того підіймається тимчасова оця споруда, прибираються окремо квіти, портрети і так далі. Далі якось воно формується, далі заливається плита. Оцей процес від тимчасової споруди до пам'ятника, він може відбуватися, там, тривати 3 місяці, півроку. Це виготовлено великої кількості пам'ятників. І на думку суб'єктивну, об'єктивну героїв загиблих, родин загиблих героїв, це неохайно проводилася ця процедура. Від тимчасової до постійної. От саме про тимчасову процедуру, яка може відбуватися там півроку, рік, умовно, ми проговорили, що було охайний стан, щоб все було чисто охайно, красиво, з повагою. Для того ми виїхали, Запросили пана Віктора, директора кладовища, він взяв лопату, він взяв людей і пояснив, що буде далі відбуватися. Тобто робота голови саме в тому, щоб робити максимальну повагу для родин загиблих героїв, для загиблих героїв загалом, для ветеранів, для всіх. От безпосередньо, навіть працюючи в реальному сенсі на землі. Бо інакше це не працює, друзі. До речі, всі менеджерські ваші пропозиції серії, вам треба делегувати це комусь і так далі. Друзі, я зможу це делегувати, коли, по-перше, в мене будуть там заступники, можливо, там якісь керівники напрямків всі і решти. Це перше. А друге, є такі речі, які неможливо делегувати. Нагадую вам приклад. Ілон Маск під час старту своєї першої Gigafactory жив на роботі. Найбагатша людина в світі, розуміючи, наскільки це важливо для нього, розуміючи, наскільки це специфічно, не зміг знайти менеджера, суперексперта, полубога, який би задовольнив його під час цієї кризи, яку він проходив, поки народилися Gigafactory, і жив на цьому чорному диванчику на фабриці. От і все. Далі. Далі в нас інтерв'ю було для каналу Live. До речі, це чи не єдиний канал, новий час до мене звернувся з коментарями. Live і ще один блогер, Вася Голованов, якщо не помиляюсь. Все. Тобто гамно про мене написали платно 300+, медіа. За коментарями до мене прийшло 3-4, 1%. Клас. Дивіться інтерв'ю, там все цікаво. Так, фінанси, фінанси, завжди фінанси в пріоритеті. Четвер. Значить, діловий обід з моїм радником, який займається всіма військовими питаннями. Об'їзд району з питань благоустрою. 4 години я їздив. У нас є такі місця, друзі, в районі, до яких треба їхати автомобілем 30 хвилин, без заторів. То, умовно, там, я не знаю, 30-40 кілометрів в одну сторону. Це район. Да, ми там дивилися, там місця незаконних звалищ, що з ним зроблено, що там далі і там далі. Це підготовка до тижня благоустрою. Далі. Мітинг КМДА інвесторів Київміськбуду, друзі. Нагадаю, афера Київміськбуду. Київміськбуд – найбільший забудовник країни. По-моєму, більше 70 мільйонів квадратних. Троєщина побудована Київміськбудом. Якимось дивним чином туди проникли люди, які, незважаючи на те, що громада Києва володіє 80% акцій Київміськбуду, почали якимось дивним чином проводити якісь махінації. Потім директор втік в Монако. Потім цього директора з'явилась нібито вілла за 20 мільйонів євро, це мільярд гривень. Далі друге, третє, п'яте, десяте. А далі 100 тисяч людей залишаються без квартир. Отакий бізнес від КМДА. А несе відповідальність формальна громада Києва, тобто ми з вами власники. Тільки ми нічого не отримали, ні дивідендів, ні безкоштовних квартир. Дмитрик, ви отримали щось від Київміськбуду? Я нічого не отримав. Все. І зараз люди виходять на мітинги. Ми пояснюємо, що треба з цим робити. Загалом дуже важка історія, навіть реального фізичного аудиту стану Забудівель, земель, підключень ніхто не робив. Те є щось там міфічне, але реально нічого нема. Є якесь укриття? Давайте швиденько допишемо і підемо в укриття. У нас є ще 5 хвилин. Зараз подумаю, що летить. Далі. Прийом громадян. Да, друзі, я думаю, що раз на тиждень я проводжу десь прийом громадян. Да?
Ну, є трошки.
Жим-жим?
<laughs> Це ППО, чи це прильотом?
Ні, це гіпарк наш. Це стратегічний об'єкт. І от воно зараз тум-бум-бум-бум-бум. Коротше, було багато зустрічей з нашими представниками громади, все було зашибісь. Далі онлайн співбесіди, юридична вічна бухгалтерія, зашибісь. Далі нарада будівництву, спорт, освіта, управління будівництва, все клас. Далі в п'ятницю була щорічний захід до Дня фізичної культури, нагородження, вулиця Шолома Алейхема 5А, гості Юлія Бакастова, олімпійський чемпіон по фехтуванню. Юлія Бакастова, да, дуже крута олімпійська чемпіонка, приїхала, вона з лісового масива, вона десняночка, і вона приїхала нас підтримати, за що ми дуже вдячні. Це велике було свято спорту, дуже багато людей, різні спорти, теквондо, бокс, боротьба, танк, шахи, падл, спортивний туризм. Вони вийшли і пішли кудись одразу. Ми їх не поздоровили. Я жартую. Коротше, дуже круто. Всі молодці. Дякую організаторам, нашому управлінню спорту, друзі. І далі підписання документів вони запланували. Творчий вечір з народним художником України Валерієм Франчуком. Рональда Рейгана 6. У нас є наша власна картинна галерея. Там була зустріч. Ми йому допомагаємо в розвитку. Він дуже крутий, він деснянець, друзі. Тобто культура в нас розвивається, за що ми йому дуже вдячні. Друзі, отакий був 16-й тиждень, дуже динамічний, коротенький. Пишіть в коментарі, що, де, як, куди, пишіть ваші запитання, підписуйтесь на YouTube, на Instagram, на Telegram, на TikTok, навіть в WhatsApp. Все, це Бахматов. Я пообіцяв розвивати місто Київ до 2049 року. Я вважаю, тільки почав. Попереду саме динамічне. Пока.